Хто за вами сумує? Нікого не загадуйте. Зараз побачимо, для кого це розклад, хто в мене ви, а потім хто за вами сумує. Отже, хто в мене ви? Дуже жвава, енергійна, активна людина, яка, до речі, може мати багато листувань у інтернеті, скажімо так, спілкуванні в соцмережах. Взагалі, людина такого жвавого темпераменту, ніколи не сидите без роботи, без діла, у вас багато друзів, багато знайомих, і людина дуже екстравертована, тобто вам потрібні люди, ви не можете знаходитися наодинці одна з собою, вам сумно, вам не цікаво, ви любите бути у вирі подій, і для вас дуже важливо, щоб вас оточували приємні, цікаві для вас люди, які співпадають з вами по темпераменту. Отже, хто ж за вами сумує? Хто за вами сумує? І ще й підглядає, не просто сумує, а ще й підглядає за вами. Лицар Пентаклів, можливо, чоловік земного знаку зодіаку. Такий, знаєте, спокійний, послідовний, системний, аналітичний, на відміну від вас, дуже неквапливий. Ви в якійсь мірі протилежність одна одного. Ви жвава, енергійна, а він такий спокійний, врівноважений. Це людина, яка вас наче збалансовує. А він за вами спостерігає, дивиться, як ви живете через соцмережі, підглядає за вами, вивчає вас так досить прискіпливо і має до вас шалений фізичний потяг, ви його збуджуєте, ви його цікавите і як людина, і як жінка, як особистість. Тобто він вас досліджує, досліджує і з якою, до речі, метою, що ти прагнеш. Ну, він, скажімо так, скоріш за все, ви знаєте, про кого йде мова, але він не проявляється по відношенню до вас досить активно. Навпаки, він щось таке може написати, а потім зникає, він вичікує, він, ну так, знаєте, от як на цій гіфці показано, він вже зародив певні такі зернятка надії і спілкування на майбутнє, але тепер він вичікує, коли вони проростуть, коли ви дозрієте, коли ви зацікавитесь їм ще більше. Тобто він такий, знаєте, як мисливець, він слідкує за вами і він, ну, таке полювання за вами створив в гарному сенсі. Тобто він хоче покорити ваше серце, а для цього потрібно знати якісь звички, бажання, що вам подобається, вподобання, для того, щоб якось за вами, ну, знаєте, так, з розумом ухажувати. Забула. Ну, ви мене зрозуміли. Тобто він хоче все робити правильно, все робити гарно.